Ну що, я вам обіцяла минулого разу, що заведу на розсадник. Ми в нас на розсаднику, в нашому величезному садовому центрі. Подивимося, що тут є, де є, яке є, що приїхало, що новенького. Ще нічого не розставлене бачу, ну нема часу, не встигаємо, бо рослин багато. Тож, дивимося. Що в нас є? Що в нас є? В нас є бузочки, в нас є карликовий палібін, в нас є якийсь декоративний новий бузочок, метр двадцять штамбік, він привитий. Дивіться, які брунічки, божечки, які гарні. А палібін взагалі вже показує прям бутончики. От, ну, мені видно, а вам не знаю, може покажемо. <laughs> Дивіться, бачите? То воно вже буде розпускатися, воно вже хочуть квітнути, красунчики, бо у нас було дуже тепло, але зараз похолодало. Так, декоративні яблуні, гортензії, бузки, там є сосни. Покажи. Бачите? Є багацько різні сосни. Ялівці. Йдемо далі. У нас ще є пухироплідники штамбові, вейгели штамбові, а це наші великі красиві рослини, класні всі різні дерева, ліквідамбари, катальпи, тюльпанові дерева, але все ще трошки в купці. Тобто кленчики теж тут є. Ще трошки і буде можливість це все забирати до себе на діляночку.